I'm trying so hard not to like you, but there's so much that I like. And I know that you feel the same about us. Yeah, but the timing isn't right. So I'ma just let go, let go. I've seen us more than friends, and I'ma just move on, move on. Yeah, it hurts, I won't pretend, but I'll take you by your word, and I'll walk away before it starts to hurt. So I'ma let go, let go, let go. And I'll leave it to the universe. Let's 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 leave it to the universe. No, I'm not gonna wait, but it'll never be too late. You're into faith and I'm into fate. So I'ma give it some space, 'cause love ain't a race to be won. Ain't a race to
Зараз у нас дуже важливі справи в Києві. Ми їздимо на лікування зубів. У Валерія заболів зубчик, виявилось, що там вже є карієс, і ось ми приїхали у дитячу клініку, у дитячу стоматологію. Тут все підлаштовано під дітей, щоб вони із задоволенням йшли на лікування, на неприємні процедури, щоб після лікування у них не було фобії, зв'язаної з лікуванням зубів, для того, щоб вони повертались на лікування, на огляд, щоб у них з цим були зв'язані, навпаки, приємні спогади. Але, звичайно ж, таке задоволення не з дешевих. Лікування молочних зубів коштує дорожче, ніж дорослим, але вибору немає, потрібно лікувати.
just move on, move on. Yeah, it hurts, I won't pretend, but I'll take you by your word.
У мене сьогодні продовження осіннього прибирання. І що я тут таке роблю? Все впідряд роблю. Спочатку почала розкладати посудомийку, а потім заглянула ось сюди в оцю шафу, подіставала все звідти, тому що думаю, скільки я вже там буду тримати безлад, потрібно поприбирати, поскладати, організувати. В минулому відео я помила ось ці шафи, вони всередині там, в принципі, все нормально, організовано, хоча я також планую там переставити Але ось низ у мене взагалі. Насправді така моя бурхлива діяльність через те, що я 1,5 місяці вже як не працюю, я звільнилась. У нас склались сімейні обставини, що мені потрібно бути вдома, не виходить мені якось вклинитись в робочий графік, все встигнути. Ну, це взагалі окрема історія. І, звичайно, мої 1,5 року роботи, постійних змін на роботі, це було дуже складно, про якийсь такий порядок, про підтримку чистоти і мови не могло йти, тому що, ну, звичайно, я там щось прибирала, мила, складала, але не було такого організованого якогось догляду за кухнею, тому що тут постійно хтось щось готує, я приходжу вночі, мені не до цього, щоб тут вимивати, видраювати. Сьогодні по плану хочу вимити повністю фасади знизу, також повимивати шафи всередині. Ось цю шафу хочу організувати, тому що там у мене стоять каструлі, різні пластмасові ємності. Знайшла ось купу цілу скляних банок, потрібно перебрати, які потрібно залишити, а які ні, потрібно відвести в село. Далі хочу ще ось тут навести лад, тому що у мене тут там зберігається картопля, цибуля і все. Тут нічого не стоїть. Це система для очистки води. Також хочу тут помити і хочу сюди повісити підвісне відро для сміття і почепити ось туди поличку для того, щоб там складати різні засоби там, для прибирання, зубну щітку, якою я мию шви, там, ганчірочку, ну, щоб був якийсь такий куточок для зберігання таких речей. Також на рахунок розіграшу проведу його 12 вересня, це четвер. Не знаю, можливо, зроблю просто окреме відео з розіграшем, тому до четверга є ще час. Хто не встиг написати коментар під відео з розіграшем, то напишіть. Для цього потрібно бути також підписаними на мій канал, і в розіграші беруть участь саме коментарі. Засіб універсальний для швидкого прибирання усіх водостійких поверхонь, екологічно чистий, тому хто ще не встиг, будь ласка, беріть участь. Посилання на те відео я залишу внизу в описі під цим відео. Ну і бажаю усім успіху!
I need a distraction, 'Cause I've been spending too much time at the gallery of memories, pretending you're still mine. It's a trick of a mind that's trying to hold on to a love that's dying. 'Cause letting go means saying goodbye, and I ain't ready for that. 'Cause all that I ever do is trying to get over you. I know, I know, I know, I gotta let you go. And all that I ever need is you right next to me. I know.
Щоденна рутина така, як розкласти посуд із посудомийки, завершена. Починаю мити фасади. Ось цим засобом, це антижир, він екологічний, гарно справляється з жирними забрудненнями. Якраз саме те, що треба. Знизу фасади у нас із ДСП, ми їх недавно замінили. Хто довше дивиться мене, то знає, що раніше у нас були зелені фасади. І ось такі сірі дверцята, нереально зручні в догляді. На них взагалі нічого не видно, ні бруду, ні плям, ні відбитків пальців. Дуже гарно миються. Я задоволена, що ми поставили саме такі фасади. Виймаю із духовки деко, щоб перекласти в нижню шухляду, і побачила, що одне із них з забрудненнями, з пригорілими плямами. Я його трішечки прогріваю, не дуже сильно, наношу той самий екозасіб, антижир. Бруд просто миттєво пливе. Залишаю на декілька хвилин. Там, де дуже велике забруднення, треба трішечки потерти. Жир гарно розчиняється. Видно, наскільки брудна серветка.
Ever do, all I ever do, all I ever do is trying to get over you. 24/7, 3
Промиваю під проточною водою і на цьому все.
dawn, day and night. I'm trying to get over you. 24/7, 365. Trying to get over you. Dusk till dawn, day and night. I'm trying to get over you.
А тепер хочу тут зробити поличку. У мене є ось така поличка для ванної кімнати, купувала у Аврорі, але покористувались ми недовго, тому що у нас у воді дуже багато вапна, і наліт постійно осідає, а вона чорна, це постійно видно.
Мені так не подобалось, хоча сама по собі ось ця поличка дуже гарної якості, так пофарбована, виготовлена, класно. І я вирішила, що використаю її ось тут. А тут, до речі, завжди потрібно місце, де просушити ганчірочки, просушити серветки, якими прибираєш, десь покласти щіточку, можливо, якийсь засіб для чищення, для прибирання. І ось ця поличка у вигляді решітки, то все тут гарненько буде сохнути. Ще й ось такі гачечки, що можна щось повісити. І ось вона так мені сюди ідеальненько стає. Ось так. Тому зараз буду кріпити. Кріпиться вона на ось такі гачечки. Тут був клейкий шар, який я зняла, тому що вона у нас була прикріплена у ванній кімнаті. Але для цього я використаю ось такий двосторонній скотч. Зараз подивимось, що вийде. Сюди на дверцята хочу повісити ось це сміттєве відро. Воно у нас уже, ну, як мінімум рік, можливо, і більше. Воно розкладне. Можна ось так розкласти, можна розкласти ось так. Дуже класне, просто супер. Ось тут можна зачепити за фасад. І ми ним так і користувались, воно у нас висіло ось так, ось тут. А я хочу тепер для нього зробити тут такі гачечки, щоб можна було його ховати ось так сюди.
І щоб воно у нього було своє місце, якщо мені потрібно готувати, я його дістаю, чіпляю ось сюди, готую, потім ось так воно виглядає. Ось так. Готую, туди скидаю рештки їжі, сміття, там мийка, дуже зручно, дверцята якраз ці, що біля мийки, а потім знову можна сюди повісити і заховати. Ось так. Воно невелике, але його більше, ніж достатньо для використання для сміття. Більше і не потрібно. У мене є ось такі гачечки від IKEA. Так, ну і тепер перевіряємо. До речі, ось тут у мене ще такі гачечки. Можна сюди рушник повісити. Так, і ось так. Оп. Можна ось так навіть. Воно нормально заходить. Я не робила ось так впритик. Вийшло дуже гарно, мені подобається. Туди я поставила ось такий засіб проти вапна, сохне ганчірочка, добре висохне губка. І ось у мене ще є такий органайзер для пакетів, і його можна ось сюди приклеїти. Я вже про це <laughs> думала. Сюди гарно стає, на ньому є теж клейкі стрічки. І його можна ось сюди, якраз він поміщається, аж сюди ось так підклеїти. Але я його не клею, бо мені не подобається, коли пакети там стирчать з усіх отворів, ну, воно зовсім не гарно.
Переходжу до ось цієї нижньої шафи для зберігання, протираю пил і ось тут хочу організувати зберігання по-новому. Я вже давно собі купила в ікеа розсувний органайзер, не знаю, як правильно він називається, можливо, для вертикального зберігання, і вирішила використати його для зберігання сковорідок та кришок до них. Мені не подобається, коли сковорідки стоять одна в одній, і з таким зберіганням незрозуміло, куди покласти від них кришки. А так виходить, що у кожної буде своє місце. На перший погляд, здається, що буде зручно. На вигляд мені подобається. Знайшла ще ось таке сито. Можливо, сюди його поставлю. Побачу, як користуватись ось таким органайзером. Не знаю. Так, тут, в принципі, зручно дістати, взяти. Тут дістати ось усі контейнери. Так, тут різні баночки. Так, тут всі мої миски пластикові. Так, ну і ось тим, що ззаді я майже не користуюся, але все одно потрібно, щоб десь стояло. І каструлі. Дуже зручно. До речі, я коли купую пластмасовий посуд, то звертаю увагу на колір. Якщо я знаю, що в основному, наприклад, контейнери у мене з зеленими кришками, то я купую щось таке, щоб підходило до зеленого, і тоді воно ніби так не сильно різнокольорове. Ось купила зелену миску, ну або біле. Можна ще сіре купувати, воно так не сильно кидається в очі. Ось, наприклад, якось це сито. І ось тут у мене із такого пластмасового тільки рожеві ось ці кришки, бо іншого кольору не було. А так, наприклад, якщо і тут би було зелене, то, в принципі, так, знаєте, виглядає охайно.
І ще мені сьогодні потрібно приготувати плов. Мультиварка. Це просто супер техніка для приготування плову. Наливаю оливкову рафіновану олію, додаю туди ребра, буду обсмажувати. Обсмажу все разом з овочами, додам рис, воду і буду готувати під тиском. Плову буду робити багато, тому ребер також кладу багато. Ребра майже обсмажились. Додаю цибулю. Подивилась, а у мене немає моркви. Думаю, як же я буду готувати? А потім згадала, що в мене є заморожена. Буду використовувати ось такий рис. Дуже смачний, ситий двір, круглий. У мене ще залишилось трішки помідорів, такі, що вже починають псуватися, то я їх перетерла на терку. Тепер спеції. Додаю ось таку приправу до плову. Додаю небагато, так, приблизно. Лавровий лист, сіль. Також додаю сушений барбарис.
Вода повинна покривати десь на сантиметр поверхню рису.